Привіт всім! Вітаю вас на нашому каналі та в Т Ц «Епіцентр». В цьому відео познайомлю вас з новим трендовим асортиментом центру меблів. Розповім вам про шафи, які вони бувають і чим відрізняються. Ви дізнаєтесь, чи є сенс замовляти шафу за індивідуальним проєктом або краще придбати вже готову. Тож вмощуйтесь зручніше та дивіться уважно, адже на вас також чекає приємний сюрприз. Який саме? Про це трішки пізніше. А зараз про шафи. Почнемо з нових моделей готових розпашних шаф. Процес їх придбання буде найпростішим і найшвидшим, оскільки дизайн, оздоблення та розміри цих меблів вже визначені виробником. На складі магазину вони зберігаються в розібраному стані, тому обрану модель ви отримуєте максимально швидко. Однією з новинок в центрі меблів є шафа Наомі. Розміри два метри тридцять вісім сантиметрів на два метри на шістдесят сантиметрів. Розпашні дверцята виконані з ламінованого Д С П, трендово поєднані кольори графіт та золотий дуб крафт. Вишукані тонкі ручки додають акценту фасаду. Всередині шафа простора, обидві секції продумано розділені полицями. Ергономічно та зручно зберігати зимовий одяг, взуття, валізи та інші побутові речі, на кшталт подушок і ковдр. До речі, в рамках літньої акції Меблі Френдлі на шафу Наомі діє акційна пропозиція. Економія складає двадцять відсотків. Тож придивіться, можливо, саме ця шафа стане прикрасою вашої вітальні або спальні. В інтер'єрах сучасних квартир надзвичайно популярним є поєднання білого або світлих кольорів з поверхнями, декорованими під дерево. Саме в рамках цього тренду було створено шафу Торонто, білі лаковані дверцята якої гарно доповнюють відкриті полиці та шухляди у кольорі дуб Артізан. Розміри шафи метр шістдесят на два сорок на п'ятдесят сім сантиметрів. Ручки мінімалістичні та майже непомітні. Погляньте, як елегантно вони виглядають. Тут використано високоякісну фурнітуру Хефілі. Шухляди та дверцята відкриваються та закриваються тихо та легко. Фасади лаковане Д С П. Внутрішній простір розділений на дві частини, одна з яких призначена для зберігання одягу на вішачках, а друга облаштована поличками. Середня відкрита секція надає швидкий доступ до найпотрібніших речей. Також тут можна розмістити предмети декору, книги та фоторамки. На мій погляд, шафа Торонто максимально універсальна. Її можна встановити не лише в передпокої, але й у вітальні або навіть дитячій кімнаті. Переходимо до популярних, але доступних варіантів. Розпашні шафи Choice і Гелар. Компактні, але дуже ергономічні. Надзвичайно вдалий варіант для облаштування однокімнатної квартири або затишної квартири-студіо. Тут є все необхідне для зберігання одягу – штанга, полиці та шухляди. Якщо ж знадобиться більше простору, то ці шафи легко можна комбінувати з іншими меблями.
тумбами, комодами, пеналами тощо. Звісно, не останній аргумент на користь цих шаф – це їх вартість, а вона є дуже доступною. Наступна категорія готових шаф – це шафи купе. В центрі меблів ви знайдете шафи зі скляними, дзеркальними або Д С П фасадами. Ці шафи надають кімнаті відчуття простору та візуально збільшують приміщення. Зазвичай розміри шаф купе доволі великі, простір для зберігання займає відстань від підлоги і до стелі. В центрі меблів Т Ц «Епіцентр» ви легко зможете вибрати саме той варіант, який ідеально впишеться в ваш інтер'єр та задовольнить всі ваші потреби щодо зберігання. Показала вам новинки, але це лише маленька частинка великого асортименту готових розпашних шаф та шаф-купе у центрі меблів Т Ц «Епіцентр». Впевнена, що серед всього цього різноманіття ви обов'язково знайдете те, що буде саме вам до вподоби. Але якщо раптом ні, тоді йдемо далі. Шафа конструктор Flex – унікальне рішення, яке допоможе втілити в реальність майже будь-яку вашу забаганку. По факту, це чотириста двадцять можливих комбінацій шаф різного розміру, наповнення, стилю та цінової категорії. Поєднуйте корпуси, двері, ручки, фурнітуру та отримуйте індивідуальне рішення. Завдяки цьому можна створити шафу, яка задовольнить всі ваші потреби і яку можна буде встановити будь-де, де ви захочете. Технічні характеристики корпусів наступні. Для їх виготовлення використовується ел де ес пе товщиною шістнадцять міліметрів. Задня стінка буде зроблена з ха де еф у кольорі на вибір – білий або дуб Сонома. Напрямні на шухлядах телескопічні, повного висунення. Петлі комбіновані, перша з дотягувачем, друга без дотягувача. Для одягу на вішачках у шафі буде встановлена міцна штанга. З такою шафою ви можете створити власний унікальний дизайн та обрати функціональність, що дозволить максимально використати простір кімнати. І нарешті, якщо ви не знаходите саме ту шафу, яку бажаєте, пропоную скористатися послугою проєктування меблів на замовлення. Ви можете підібрати розміри, матеріали, фасади та комплектацію. Спеціаліст на маркеті допоможе вам створити ідеальну шафу, яка виглядатиме відмінно і відповідатиме всім вашим вимогам. Отже, незалежно від ваших уподобань та потреб, у центрі меблів Т Ц «Епіцентр» ви знайдете шафу, яка вам неодмінно підійде. Вибирайте стиль, функціональність та дизайн, які найбільше вам до вподоби. А якщо ви хочете щось особливе, ви завжди можете зробити шафу на замовлення. А для тих, хто додивився, як і обіцяла, сюрприз! Двоє з вас мають змогу отримати собі по крутому сучасному комоду. Спробувати стати власником цієї краси дуже просто. Слід підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео та розповісти у коментарях, як ви обирали свої меблі та які їх характеристики були для вас найважливішими.
Одного щасливчика ми виберемо за допомогою рандомайзеру, а другий комод отримає автор найпопулярнішого коментаря, який збере найбільше лайків. Бажаю удачі та до нової зустрічі на каналі Епіцентр!